Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. В шостій частині ми розглянемо 22 фразеологізми, їх лексичне значення, а також розв'яжемо декілька тестових завдань з ними. Приготуйте, будь ласка, свої записники і уважно слухайте. Читаємо умови завдання номер 1. Увідповідніть фразеологізм із його синонімом. Відразу пригадуємо, що синонім – це слово чи словосполучення, тотожне чи близьке за лексичним значенням. Спочатку читаємо фразеологізми в лівій колонці, потім їх синонімічні відповідники в правій. Як на голках, зверніть увагу на наголос, як гора з плечей, як лисому гребінь, як у воду опущений. Синонімічні, як з гуски вода, як чорна хмара, як торішні бублики, як камінь з душі, як на вугіллі. Зараз ми почнемо з першого фразеологізму «як на голках». А ви на ЗНО чи НМТ в першу чергу беріть ті фразеологізми, які вам 100% знайомі. Таким чином ви заробите гарантовані бали. І наостанок залишаєте важкі якісь фразеологізми. Якщо вам попадеться фразеологізм, який ви взагалі чуєте вперше, не гальмуйте на ньому, залиште його наостанок і повернетесь до нього, коли впораєтеся з усіма тестами, звичайно, за умови, що у вас залишиться вільний час. Тож повертаємося до нашого фразеологізму «як на голках», що означає напружений тривожний стан, дискомфорт, нервове збудження, якась нетерплячка чи неспокій, те, що бентежить вашу душу, або коли ми очікуємо результат якогось процесу. Бо сидіти на голках – річ малоприємна і зовсім не радісна. Швидко знаходимо відповідний синонім «як на вугіллі». Мова йде про розпечене вугілля, коли знаходитись на ньому вкрай незручно, бо це викликає дуже сильне хвилювання, збудження, якийсь знервований стан. Ми знайшли потрібний нам синонім. Правильна відповідь 1Д. Позначили, перевірили, чи туди вліпили галочку. Переходимо до другого фразеологізму «як гора з плечей». Цей вираз характеризує той стан, коли ви вийдете після ЗНО чи НМТ і відчуєте повне полегшення, зникнення турбот, звільнення від важких життєвих моментів. Легко знаходимо відповідний синонімічний вислів, як камінь з душі, бо тут є щось схоже за зовнішніми ознаками, правда? Гора, камінь, плечі, душа, відчуття того, що відбулося позбавлення якогось гніту, відбулося полегшення, настав душевний спокій і встановилася гармонія. Позначаємо відповідь 2Г, рухаємося далі. Як лисому гребінь.
Очевидно, що лисому гребінь так потрібен, як зайцю стоп-сигнал. Тобто так ми з іронією чи сарказмом говоримо про щось зайве, непотрібне, або заперечуємо зміст якогось висловлювання. Інколи ще кажуть, як сліпому дзеркало. Шукаємо відповідний синонімічний вислів, і краще за все нам підходить варіант В, як торішні бублики, бо бублики, які виготовлені того року, вони вже зовсім не смачні, тверді і непридатні до вжитку. Можна вжити ще один синонімічний вираз, як торішній сніг. Позначаємо 3В і переходимо до четвертого фразеологізму, як у воду опущений. Не завжди, коли ми попадаємо у воду, нас це радує, хіба що в спекотну погоду. Тут іде мова про пригнічений стан, відчуття безпорадності, коли хтось зажурений, сумний. А коли ми маємо в своєму житті якісь проблеми, то ми ходимо насуплені, як чорна хмара, приголомшені якоюсь новиною чи подією, маємо печальний вигляд із важкою тривогою на обличчі. Позначаємо правильну відповідь 4Б. І у нас залишився один фразеологізм, як з гуски вода, що означає цілковиту байдужість до когось чи чогось, нульову реакцію на якийсь подразник, відсутність зворотньої дії на той подразник чи якийсь тиск. Ми впоралися з першим завданням, перевірили свої відповіді і переходимо до завдання номер 2. У ньому необхідно увідповіднити фразеологізм із його значенням. Не зайвим буде нагадати про джерела походження фразеологізмів. Перш за все, це, звичайно, жива українська мова. Не забуваємо також про фразеологізми, які мають античне походження, тобто пішли або з давньогрецької, або давньоримської міфології. Існують також сталі вирази, які мають біблійне походження. Я нагадав це тому, що перший фразеологізм Авгієві стайні прийшов до нас з грецької міфології. За цим міфом у царя Авгія було багато худоби, і він не чистив стайні від гною більше 30 років. Геракл розв'язав цю задачу за один день, навіть не забруднившись, що стало його п'ятим, а з іншими джерелами сьомим подвигом. Знаючи цю інформацію, нелегко здогадатися, що в нашому варіанті Авгієві стайні означають щось дуже занедбане, повне безладдя, цілковитий хаос, бардак, невпорядкованість, розгардіяж. Інколи ми маємо такий стан в своїй робочій кімнаті, і тоді матуся робить із нас Гераклів. Приходимо до висновку, що Авгієві стайні – це відповідь Д, щось дуже занедбане або повне безладдя. Другий фразеологізм «Аріаднина нитка» має таке ж саме давньогрецьке походження. Історія цього вислову посилає нас на острів Крит в ті далекі часи, коли парубку Тесею необхідно було пробратися хитромудрим лабіринтом грецького царя Міноса.
Знайти кровожерливого мінотавра, чудовиська з людським тілом і головою бика, вбити його, щоб не сплачувати данину, і вийти з того лабіринту. Саме для того, щоб Тесей повернувся з цього лабіринту, дівчина Аріадна, дочка царя цього ж Міноса, вона дала йому клубок із ниткою, за якою і повернувся герой наш до входу в лабіринт. В цій щасливій історії кохання перемогло, а фразеологізм означає те, що дає нам правильний напрямок. Наступний фразеологізм – азбучна істина. Всі науки і не тільки науки мають свою азбуку. Тобто це загальнозрозуміла, елементарна річ, яку повинен знати кожен. Позначаємо 3В і переходимо до альфи й омеги. Хоча ці слова й походять від грецького алфавіту, що означають першу і останню літеру, альфа перша, а омега остання. Походження фразеологізму вважається біблійним, який прийшов з Біблії, бо я є альфа і омега, початок і кінець. Так говорить про себе Ісус Христос в Откровенні Івана Богослова, частина 1, 8 розділ. Тож цей сталий вираз означає початок і кінець, основа основ, сутність того, що відбувається. А значить, позначаємо 4Б. І зайвим значенням у нас залишилась незначна частина чогось великого. Гадаю, що відповідним фразеологізмом була б крапля в морі. На цьому ми завершимо виконання завдання номер 2. І останнє третє завдання, над яким ми сьогодні попотіємо, це тест на відповідність фразеологізмів з його синонімами. Знову ж таки, нумерацію не міняємо, починаємо з першого фразеологізму «Хоч свічки ліпи». Ми знаємо, що свічки виготовляють з воску, а зараз ми говоримо про натуральні продукти, а той воск міняє свою форму під впливом плюсової температури. Тож цей вислів використовують, коли описують людину податливу, слухняну, м'яку, безхарактерну. Є ще синонім «хоч у вухо пхай». А ми знаходимо синонім «води не замутить» чи не закаламутить, є такий варіант. Так говорять, коли вказують на тиху особу, нешкідливу, не дуже принципову і покірну. Позначили правильну відповідь 1Г. Наступний фразеологізм «хоч греблю гати» у 2008 році на початку зовнішнього незалежного тестування створив чимало клопоту, ледве не спричинивши паніки. Але згодом всі розібралися, що греблю гатити треба мати багато матеріалу.
І цей фразеологізм означає неймовірно велику кількість якихось предметів, чогось. Крім синоніма «кури не клюють», існує синонім «купа на купі», що означає високу концентрацію предметів в одному місці, тобто ту ж саму значну чисельність якихось предметів. Позначаємо 2А і переходимо до наступного вислову «з молоком на губах». Його вживають, щоб охарактеризувати когось незрілого, молодого, з браком досвіду. І ми легко знаходимо синонімічний фразеологізм «жовтороте пташеня». Так говорять про юну неповнолітню особу, недосвідчену, з малим життєвим досвідом. Позначаємо в своїй табличці 3D і переходимо до четвертого фразеологізму «розуму не позичати». Тож не позичати розуму тому, що свого вдосталь, бо то є розумна людина, той, хто вже не потребує навчання чи додаткового розуму. Хоча вік живи, вік учись і дурнем помреш. А близьким за значенням є вислів «світла голова». Не тому, що вона в темряві підсвічує нам шлях, а так кажуть про людину знаючу, розумну, тямовиту і кмітливу. На фініші ми маємо 4Б і залишилось у нас фразеологізм «міцний горішок», або ще кажуть «твердий горішок». Коли говорять про людину, то це той, хто має твердий характер, не поступається своїми принципами, не плутати з впертістю. Синонімічними є вирази «стріляний горобець» чи «смалений вовк». Якщо ж міцний твердий горішок кажуть про якусь складну справу, задачу, то синонімічним може виступити фразеологізм «Гордіїв вузол». Перевіряємо третє завдання. 1Г, 2А, 3Д, 4Б. Перехрестились, помолились своєму учнівському Богу і відправились з впевненістю у своїй перемозі. На цьому все. Наступний урок буде присвячений засобам милозвучності. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе. Далі буде.